Ми ховалися у коридорі, коли бомбували Київ, і всі думки були, чим би допомогти нашій армії.
Велику війну Тійна Коротаєва зустрічає в столиці, і вона одразу вирішує залишитись у Києві. Під час однієї з повітряних тривог у жінки зароджується маленька ідея, що перетвориться на величезну і надважливу справу – готувати для З С У.
Я побачила у Фейсбуці пост коломийчан, що вони роблять цей борщ, який робили ще в чотирнадцятому році. Вони переробили і зробили швидко борщ. І я зрозуміла, що я це теж можу робити. І понеслось.
Швидко борщ – це суха суміш для миттєвого приготування борщу. На дворі рання холодна весна, тож гаряча страва для бійців, що мерзнуть на позиціях, безцінна. Ба більше, це ще й маленький шматочок домашнього затишку. Не гаючи часу, Тійна береться за реалізацію свого задуму. Перший крок – зібрати команду.
Соцмережі роблять своє діло. Я написала пост спочатку у групі «Виноградар», бо я думала, найближчі люди прийдуть.
Та несподівано на цей заклик відгукується безліч людей, і не лише з її району.
Потім виноградарці так собі відгукнулися, написала в Оболонський район, а потім Оболонський там ще лівий берег, і понеслось, воно, е, почали перепости йти, і люди почали приходити.
Отак інженер з авіаційного обладнання за освітою, а у звичайному житті багатопрофільний хендмейдер, стає організаторкою та координаторкою унікального волонтерського проєкту «Борщ для З С У».
Ми зібрали команду, спочатку маленьку, на кухні робили, там в п'ятьох, потім десять людей, потім нам надали приміщення, бо вже не, не вміщалося у квартирі.
Масштаби кухні ростуть і постає нова проблема – де зберігати, сушити і перемелювати купу овочів. І тільки уявіть, українські гадзині з різних куточків країни зголошуються сушити необхідні для борщу інгредієнти, а вже потім їх подрібнені передають у столичний штаб. Висушені продукти втрачають у вазі вдесятеро, тож об'єми овочів і м'яса, які треба подрібнити, висушити і спакувати, справді вражають.
На один пакет це треба тридцять грам сушеного м'яса, це триста грамів сирого.
Та важка робота нікого не лякає, і охочих долучитися до руху, що годує армію, тільки більшає.
Потім, як сніговий ком, накрутилося, накрутилося, і люди стали додаватися, і всі хочуть допомагати.
Ганна – одна зі старожилів цієї великої волонтерської родини. Спочатку вона допомагає проєкту дистанційно, бо виїхала з Києва у перші дні Великої війни.
Збирала там якусь зелень, новою поштою відправляла. Але вже як повернулася в квітні, то вже, звичайно, долучилася вже і руками, і ногами.
Щодня ці самовіддані українки приходять до штабу як на роботу. Одні біжать сюди вранці, інші поспішають ввечері.
У нас є люди такі, які, ну, всі ж працюють в основному. І приходять, Боже, ми вже так скучили, всі обнімаються.
Звідси сухі суміші разом з іншими волонтерськими посилками їдуть на фронт.
На всі напрямки просять там, де йдуть бої, і на північ, і на схід, і на південь. Треба робити багато і багато і багато. І ми тут зранку до ночі кожен день практично фасуємо і працюємо, сушимо, збираємо.
Волонтерський мурашник працює в режимі нон-стоп. Зупинятися не можна ні на секунду.
Це, це процес дуже довгий. Це натерти, почистити, натерти, насушити, привезти, повести на переробку, бо ми його подрібнюємо спеціальними млинками.
Неймовірно, та сотні цілковито різних людей з усієї країни працюють на одну, здавалося би, дуже просту, але надважливу місію – дати бійцю щось більше, ніж просто сухпай. І бодай на кілька хвилин подарувати кожному воїну частинку домашнього тепла.
І до нас долучилися громади Київщини і навіть висилають посилки з засушеними продуктами з різних міст. Десь громади збирають в одному місці, везуть другу громаду, там сушать.
Продуктів на заплановані порції вистачає не завжди, але й такій проблемі волонтери навчилися давати раду. Вже мають цілу мережу фермерів і підприємців, до яких можна звернутися по допомогу.
Ну, це, ну, ви бачите, яка у нас атмосфера. Дуже дружня, дуже якась. Сюди реально тягне. От, ну, як, така енергетика тут така сумасшедша. Ну, це, звичайно, Тіна започаткувала, да. І вона, вона така дуже класна, ви ж бачили, дуже енергійна людина, дуже харизматична і позитивна. Вона як магніт, так притягує до себе якихось людей, якихось, ну, таких, як вона, мабуть.
Тутешній борщ для З С У має неабияку славу на передовій. Ще пак, смачний, легкий у приготуванні, кілька хвилин і можна відчути себе вдома. Тож волонтери розширюють меню іще розсольником, грибним і гороховим супами.
Тому що якщо не ми, то хто? Треба ж наших зайчиків кормити.
Ось такий у нас вийшов супчик грибний з сухариками. Дуже смачно, дівчата. Дякуємо вам.
Ну і куди ж без солоденького? За це на польовій кухні відповідає двадцятиоднорічна Марія. Вона вивчає технології харчового виробництва і вже встигла самостійно розробити енергетичні батончики для українських захисників.
Він складається сугубо з натуральних продуктів: це сухофрукти, це чорнослив, це курага, це фініки та мед та горіх.
Але іще дещо. Особливий секретний інгредієнт, без якого не обходиться жодна страва на цій кухні.
Взагалі, я вважаю, що будь-яка їжа, яка готується, якщо без любові, то це буде не смачно. Без любові, без душі зовсім ніяк.
Велика подяка Тіні Коротаєвій за м'ясо, за супи, за борщі, за грибний суп. Слухайте, я вам тільки розібрав вам. Я вже його хочу приготувати. Це реально дуже зручно буде. Подяка вам велика, дуже приємно.